Їхали з Ужонда, заїхали на базар. Он його назва написана, прочитайте. І такий, я б не сказала, що він такий, не знаю, може там в кінці ще щось було, але ми до кінця не дійшли. Не дійшли, тому що спішили, доньці на роботу. Ми вже так, ми думали купити сало. Яке сало? Не було ніякого сала. Я подивилася, це лілії дядько продає, але де я їх маю садити? У мене нема де садити. Ну, могли б вони, мабуть, може і в відрі розцвісти, але це в великому відрі хоча б літрів тридцять відро. Отак, щоб вона могла ж зацвісти, їй треба. Їй треба силу, щоб квітку гнати, я так думаю. І ось різне все домашнє продаються, все вирощують, це домашня продукція, бачите. А що то таке в цих баночках, так я й не знаю. Я просто, дочка говорила з ними по-польськи, а я просто вже зараз якби ем, ну, виключила польську мову і вам розказую по, по цьому. Але що то таке було, я не знаю, то біленьке в баночках. Вон які ще магазинчики такі, чимось похожий такий проход у нас на цьому в Вінниці на м, урожай. Урожай називається, да, я вже й забула, як називається. Картопля дуже гарна, ми взяли два кілограми. По три з чимось вона, бачите, і вона дуже смачна. Просто така смачна, настояща, хороша картопля. Чорної немає всередині. Купиш в магазині, буває і чорна. Ось, і бачите, різні продукції. Ну, це, я думаю, що з оптового. Теж, видно, беруть на опті, а потім перепродають ось пучками. Теж понав'язували, бачите, цих всіх. У мене зять теж поїде купити цілий букет великих цих всяких на опті, цих петрушок, цього всього. У мене на руках черемша стоїть п'ять злотих. Маленький, бачите, це п'ять злотих, маленький пучочок. От я думаю, що це наче так багато. Ну, для польських зарплат п'ять злотих наче нічого, а для українських п'ятдесят гривень було б багато. За один пучок черемші. Ну, я ніколи не любила черемші, не знаю, чому не любила. Вона стоїла в нас копійки три, ну, коли це ще було, на, на гривну три пучка було колись. Які, так, було время. Ми тільки можемо це згадувати зараз. А ось молоко, дивіться, дуже цікава ситуація. десять злотих стоїть півторашка молока. десять злотих. Державне в них смачне молоко стоїть чотири злотих літра. Значить, півторашка мала б стоїти шість злотих. Ну, хай туди-сюди, ну хай би навіть вісім, ну не десять. десять злотих. І сироватка три злотих. Ми купили в неї сироватку і це, і купили в неї одну молоко. Ну, я вам скажу, що молоко не збивається. Якщо робиш каву, воно не збивається. Я не, не розумію, чому. Де, де додано щось, щоб збивалося. Чи в державному, чи в цьому. Якщо хтось знає, чому не збивається це молоко, коли каву робиш, напишіть, мені буде б цікаво знати. Так що от ми не дуже мали час, так що ми, кажу, так тільки глянули і пішли.
Пішли хто на роботу, хто куди. Ну, в общем, якось так.